Насправді ліки за електронним рецептом українці купують вже третій рік. До прикладу, із серії «Доступні ліки», антибактеріальні, наркотичні чи психотропні. Але від квітня до них додасться решта рецептурних препаратів.
Ми ж всі плануємо в Є С, так, і там є обов'язковою умовою, це є електронний облік лікарських засобів за рецептом лікаря, однозначно.
Процедура виглядає наступним чином. Якщо раніше лікар виписував рецепт кульковою ручкою на бланку паперу, то від квітня вводитиме його в комп'ютерну базу. Після того на номер телефону вам приходить код із підтвердженням рецепта. Його демонструєте провізору в аптеці.
Але на даний момент все одно клієнт має право вибору, чи йому зручніше електронний рецепт чи паперовий рецепт. Це ще вибирає сам пацієнт. Також винятки можуть, да, коли виписується паперовий, коли немає світла, коли немає зв'язку.
Наразі в області триватиме перехідний період. Рецепти на папері виписуватимуть не лікарські засоби, що виготовляються в аптеках, та ті, на які передбачені відшкодування з бюджету. Паперовими бланками можуть користуватися і фельдшера в селах, адже там частіше можуть спостерігатися перебої з електрикою чи інтернетом.
Перехід на електронну рецептурну систему буде йти поступово, враховуючи те, що можуть бути перебої з світлом, враховуючи те, що може бути навантаження на медичну інформаційну систему.
Вся аптечна мережа готова до такого відпуску електронних рецептів. В приклад цього, знов таки, як казалося раніше тільки що, що в нас є програма доступних ліків, вона нічим не відрізняється. Також інсуліни відпускають аптеки всі, тобто ніяких проблем в аптечній мережі, аби були лікарські засоби.
Рецепт ліків в електронному вигляді – загальносвітова практика. Так лікарям легше контролювати лікування пацієнта, а державі – обіг препаратів. В окремих доцільних випадках електронний рецепт лікар може виписувати й дистанційно.
Нема тих черг, не треба людині сидіти півгодини, сорок хвилин в черзі, щоб виписати йому цей рецепт. Вони можуть зателефонувати, ну це, звичайно, якщо є кратність, кратність обстеження хворих. Рецептура – це, звичайно, навантаження, на, особливо на первинку ланку. Це дуже велике навантаження на первинну. А з іншого боку, от під час ковіда ми переконалися, не знати в який раз, таки має бути рецептура, тому що йде неконтрольований прийом антибіотиків. Люди приймають антибіотики навіть тоді, коли вони зовсім їм не показані.
Масовий перехід на електронну рецептуру в Україні запроваджують від квітня, але під час перехідного періоду, який ймовірно триватиме впродовж воєнного стану, можна буде обирати, який варіант вам зручніший – традиційний паперовий чи сучасний електронний.